У моєму серці Україна. Чарівниця осінь постукала в наші двері, принісши з собою перше свято вересня – День знань. Нехай цей рік буде вдалим, хай пройде успішно, нехай отримані знання відкривають перед тобою нові незвідані світи, у яких здійсняться твої мрії. Нехай кожен день приносить хоч і маленьку, але перемогу, яка буде частинкою великої перемоги України. Впевнена, що так обов'язково буде. Так, Україна сьогодні переживає найбільше випробування в новітній історії – збройну боротьбу за незалежність і територіальну цілісність проти російського агресора. Російсько-українська війна триває від дві тисячі чотирнадцятого року. Повномасштабне вторгнення російських військ в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року остаточно зірвало маску з агресивного путінського режиму. Але ця війна відкрила нову сторінку героїзму, стійкості та, на жаль, втрату країни в боротьбі за незалежність і суверенітет. Попри велику кількість втрат, у сучасній російсько-українській війні маємо історичну перемогу, згуртовану націю, готову боротися за волю і свободу. Україна може спертись на широку підтримку громадян, бо на захист незалежності держави стали мешканці всіх регіонів нашої країни. Нас підтримують і допомагають у різних куточках землі. В єдності наша сила, і тільки так переможемо. Звичайно, поки триває війна, не можна знати точну кількість загиблих, назвати всіх поіменно або розповісти всі історії. Проте ми повинні докладати максимум зусиль, щоб загиблі герої залишилися в нашій пам'яті не абстрактним образом або цифрою, а отримали належну шану. Щоб наша пам'ять про них була живою і дієвою, щоб кожен із нас долучився до захисту і перемоги України. Українці сильні і незламні, в своєму захисті, в своїй броні, хоч трохи стомлені, але неподоланні. Ми не здамося ворогу ніколи, ні. Ваші ракети і безжальні дрони нас не лякають, зміцнюють наш дух, не зменшимо своєї оборони. До перемоги впевнений наш рух. Подумай, що для тебе є сьогодні Україна? Кому хочеш подякувати сьогодні? Що хочеш побажати своїй країні, нашим відважним Збройним силам, друзям, рідним?
З вірою в перемогу і мир, з підтримкою і надією починаємо цей навчальний рік, пам'ятаючи, в моєму серці рідна Україна, твоя краса, мій неповторний край, лине у горах пісня солов'їна, падають роси на рясну траву. В моєму серці рідна Україна, з тобою разом вірою живу.